Вітаю! Мене звати Богдана Донець, і ми відновлюємо проект EDO Video Hub. Сьогодні ми поговоримо про те, як бізнес продовжує автоматизувати свої бізнес-процеси під час війни, як він допомагає економіці та в яких благодійних ініціативах приймає участь. Почнемо!
Отже, сьогодні з нами у випуску EDO Hub Андрій Жук, заступник директора з розвитку та інновацій ТОВ «Хлібодар», яке виробляє та реалізує продукцію під торгівельною маркою «Рум'янець». Отже, пане Андрію, раді вас вітати. Знаю, що торгівельна марка «Рум'янець» відома вже більше двадцяти років, яка виготовляє більш як сто видів смачних товарів, серед яких хліб, батони та багети, круасани, кекси та багато інших смаколиків. Об'єм виготовленої продукції складає понад шістнадцять тонн на рік. Це величезні потужності. Враховуючи вашу посаду, розкажіть, будь ласка, як вдалося автоматизувати та налагодити роботу вашого виробництва та залишатися у безперебійному та ефективному режимі?
Вітаю вас! Ну, специфіка ринку та достатньо складне середовище вимагають особливих зусиль та мобілізації від компанії, яка має амбіції бути лідером локального і не тільки локального ринку. Враховуючи, що ми маємо таку високу місію для нас, нашу місію, надати українському споживачеві індустріальний продукт, який за своїми смаковими якостями наближався би до крафтових зразків, це вимагає подвоєння або навіть і потроєння наших зусиль. І сьогодні таке рішення просто збільшити потужність підприємства не видається нам достатнім. В умовах, коли хлібопекарі мають надзвичайно малий простір для маневру в ціновій політиці, у виборі каналів збуту, коли ми маємо на ринку дуже стереотипне сприйняття такого продукту, як хліб, нашими споживачами. Чи не єдиний спосіб ефективного розвитку для нас залишається це підвищення продуктивності усіх ланок підприємства і збільшення адаптивності компанії до непростих викликів сучасних. Ось на цьому ми фокусуємо свої зусилля. Якщо адаптивність – це якісний менеджмент, це прозорість процесів, це мотивація персоналу, це розвиток корпоративної культури, то продуктивність – це інвестиції в технології, це автоматизація виробництва, автоматизація бізнес-процесів і цифровізація каналів комунікації.
Тому в сфері нашої уваги, нашого підрозділу, це розвиток таких інформаційних технологій, як і ар пі, сі ар ем, скада-системи, електронний документообіг. Саме для таких цілей в нашій компанії створений спеціальний підрозділ, який свою увагу концентрує на перетині технологій, персоналу, бізнес-процесів та фактично займається управлінням змінами. Ми працюємо над різними проектами і виконуємо роль такого своєрідного ар енд ді підрозділу у сфері управління змінами.
Я знаю, що ви співпрацюєте з близько ста торгівельними мережами в Україні. Кількість замовлень на вашу продукцію щоденно в середньому складає понад дві тисячі. Як з такими об'ємами вам вдалося налагодити процеси постачання? Особливо враховуючи, що основна ваша продукція – це хліб, який потрібно щоденно відвантажувати у магазині.
Ну, як ви правильно помітили, ми виробляємо і реалізуємо фреш-продукт з надзвичайно коротким терміном придатності. І це, ну, це накладає на нас відбиток на нашу діяльність в нашій галузі. Споживачі звикли щодня купувати саме свіжий хліб. Якщо врахувати, що ми пропонуємо понад п'ятдесят видів цієї продукції, які перетворюються в сто п'ятдесят видів ес ка ю, і щодня кожен із двох тисяч замовників може вибрати свою комбінацію продуктів. Ну, то ці обставини вимагають від нас, ну, особливого підходу для того, щоб зібрати в повному обсязі замовлення, зробити планування, виробити цю продукцію, порізати, запакувати, укласти, а потім доставити до кожної торгової точки для того, щоб кожен українець міг зранку придбати свіжий смачний хліб. І це має працювати сім на триста шістдесят п'ять днів. Тому кожна ділянка має працювати як злагоджений механізм. І вже тут нам потрібні сучасні технології, бо традиційні методи, такі як там нарощення кількості персоналу, вони вже не працюють. Тому налагодження електронного документообігу, запровадження автоматизованої системи укладання голландської компанії пі сі Data, запровадження автоматичного планування, системи контролю за технологічними процесами – це неповний перелік інструментів, які дозволяють нам справлятися з усіма цими викликами. Ми маємо в компанії свій кол-центр, який збирає щодня збирає замовлення. Створили для них, для, для наших операторів створили спеціальну сі ар ем, підключили до ай пі-телефонії, але це лише частково оптимізує процес прийняття замовлень. Для нас є перспективним та стратегічним напрямком, ми вважаємо роботу з електронними замовленнями через портали E D I, на зразок EDIN. Робота з таким сервісом, ну, значно прискорює, спрощує роботу з замовленнями. Ми витрачаємо, так, наприклад, ми витрачаємо всього лише кілька хвилин для того, щоб прийняти сотні замовлень. В той же час оператори, які працюють з телефонними замовленнями, змушені їх приймати практично весь день.
І ми з цієї точки зору визначили для себе стратегічну ціль перевести електронні замовлення з юридичними особами через портал ей ді ай, ну, в межах ста відсотків. Сюди ми включаємо юридичні особи і також окремих підприємців, які мають розгалужену мережу магазинів.
А як вам вдається швидко узгоджувати ціни з мережами? Адже у співпраці між постачальниками і мережею цей процес на папері дуже довготривалий. Можуть виникати помилки, розбіжності і так далі. Як вам вдалося це налагодити?
Ви праві, Богдана. Ну, це справді процес узгодження цін дуже довготривалий, дуже марудний, хоча вкрай важливий. Необхідно підготувати купу документів, узгодити їх з замовником, враховуючи, що різні мережі мають свої вимоги до цих процесів, до цих документів. Також окремі мережі мають незрозумілі для нас внутрішні процеси погодження свої власні. Ось. Тому погодження, сам процес погодження і підписання паперового варіанту може зайняти дуже багато часу. І в той же час вам ще потрібно ставити це все на контроль, постійно нагадувати вашим партнерам, вони мають підписати документи, контролювати, щоб ці документи не загубилися. Тому сьогодні платформа EDIN має такий сервіс узгодження ціни та підписання електронної специфікації цифровим підписом. Це економить для нас дуже багато часу, це надзвичайно зручно для контролю, але, на жаль, ну, сьогодні ми працюємо невеликою кількістю мереж з цим сервісом.
Отже, ви використовуєте електронні технології, а саме електронний документообіг для налагодження взаємодії з партнерами. З високою вірогідністю ви маєте свої власні інформаційні системи на зразок і ар пі чи сі ар ем-систем, наприклад, на базі один ес. Як ви поєднуєте її з функціоналом платформи електронного документообігу? Існує якась інтеграція рішень?
Ну, це, мабуть, найактуальніше питання для нашого підрозділу. Як в багатьох інших компаніях ми використовуємо інформаційні системи управління. Наприклад, ми маємо свою власну і ар пі-систему на базі один ес. Нам дуже важливо, щоб ось цей потік електронних документів, яким ми обмінюємося через платформу EDIN, мав можливість ефективно мігрувати як в наші системи, так і в зворотньому напрямку. При цьому ми хочемо, щоб зберігалася можливість пакетних обробок і зусилля на адміністрування були мінімальними. Дуже зручно, коли компанія EDIN, окрім основного сервісу, це їхня платформа, пропонує готові інтеграційні рішення, стандартні розробки. Не завжди, звичайно, весь функціонал нам підходить, бо є певна специфіка бізнесу, специфіка галузі, нам е, треба щось буде, е, і ми щось допрограмовуємо. Е, якщо самі справляємося, якщо ні, ми е, залучаємо е, команду EDIN. Це реалії сьогоднішнього життя, але ми дуже вдячні нашому партнеру, що він нам йде на зустріч дуже швидко.
Потрібно сказати, що інтеграції – це наріжний камінь і вкрай важливий інструмент, який виводить відносини між контрагентами на новий сучасний рівень. Відсутність паперових документів, автоматичний швидкий експорт величезної кількості документів у власні інформаційні системи, цифрові підписи – це те, що може значно скоротити витрати на адміністрування, суттєво зменшує вірогідність помилок, от, чи таких фактів, як там загубив документи, унеможливлює спірні моменти між компаніями, що трапляються в бізнесі дуже часто. Тому наша стратегічна ціль – це перевести десь вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків всього зовнішнього документообігу саме на електронний. На жаль, динаміка цього процесу, вона ж залежить не від однієї сторони, <laughs> оскільки в ній є дві сторони. І ми спостерігаємо нерозуміння цінності цього процесу та інертність багатьох наших партнерів, на жаль.
Я думаю, це, скоріш за все, якесь таке питання часу, взагалі, сприйняття бізнесом умов сучасності і в роботі з партнерами в тому числі, тому будемо надіятися, що все-таки буде прогрес в цьому напрямку.
Так, так,
Отже, взаємодію з вашими покупцями, торгівельними мережами ви налагодили через платформу обміну електронними документами EDIN, який, до речі, незабаром, знаю таку інформацію інсайдерську, виводить на ринок перший мобільний бі ту бі застосунок для оптових закупівель.
так.
А скажіть, будь ласка, ви розглядаєте для своєї компанії можливість роботи ваших співробітників у новому форматі через смартфони? Наскільки ваш персонал та компанія загалом готові до цього? Як ви вважаєте?
Ну, чесно кажучи, це, це була, це була давнішня мрія нашої команди – отримати такий от мобільний інструмент, через який могли би, ми могли би працювати з невеликими замовниками. На відміну від великих національних мереж, локальних мереж, не всі можуть дозволити собі працювати в такому класичному форматі через платформу EDIN. Бо для цього потрібно там спеціально навчений персонал, відповідна структура, комунікації, якісь інтеграційні модулі. Наша команда готова до таких інновацій. Мало того, хочу сказати, що ми приймаємо активну участь у тестуванні такого додатка компанії EDIN і намагаємось залучити туди наших партнерів. Тут, знову ж таки, повертаюсь, є певна проблема в тому, що замовник не завжди розуміє перспективи таких інновацій, але ми зараз тестуємо дуже в активному форматі такий додаток.
Тут е, я вважаю, що, можливо, коли вже е, бізнес безпосередньо почне більше цим користуватися, так, а бізнес – це люди, ну, відповідно, коли вони почнуть це вводити в свою роботу, то я думаю, що ця проблема потрошки почне зглажуватися, і тут же ж питання звички, напевно, як і з будь-якою системою, з будь-яким інструментом, поки не спробуєш, не зрозумієш.
Сподіваюсь, так.
Тому так, бажаю вам успіху і надіюсь, що скоро замовлення можна буде вже робити у бі ту бі мобільному додатку. І для всіх нас болюча і дуже актуальна тема – бізнес в умовах війни. Хлібодар – це виробник хлібобулочних виробів і ваш продукт першочерговий у кошику споживача. Чи були у вас зміни у постачаннях після двадцять четвертого лютого? Можливо, проблеми з логістикою, як ви з ними справлялись? Можливо, навпаки, ви збільшували виробництво, щоб постачати хліб у нові точки збуту. Як це відбувалося?
Це дуже болюча тема, війна. Я пам'ятаю той такий час страшної тривоги, усвідомлення якоїсь катастрофи, очікування невідомого, особливо в перші тижні війни і повномасштабного вторгнення. Нам, нашій компанії дуже пощастило, що ми знаходимося достатньо далеко від фронту бойових дій. Потрібно сказати, що ми не зупиняли виробництво з того часу ні на один день. Враховуючи, що були обрізані, <clears throat> багато було обрізано ланцюгів постачання, окремі території, куди ми постачали наш продукт, вони в той час знаходились в зоні бойових дій. Перестав ходити громадський транспорт, частина жіночого персоналу прийняла рішення про евакуацію. Але наша команда згуртувалася, змобілізувалася. Звичайно, ми відклали якісь певні стратегічні плани, частково мали перейти на мікроменеджмент. Був скорочений асортимент за рахунок преміум групи, щоб забезпечити виробництво соціальної групи. Якщо специфіка роботи дозволяла, то керівництво дозволило окремим працівникам працювати дистанційно. Ви правду кажете, хліб – стратегічний продукт. Я чув це давно, але рік тому я вважав це якимось анахронізмом, що це вже, це вже віджило. Але війна змінила мою думку. Буквально на початку повномасштабного вторгнення адміністратори багатьох магазинів волали: привезіть хліб. Люди просять хлібу, хліба, тому що багато мереж зачинилося, перестали працювати виробники. Окремі наші партнери навпаки продовжили активно працювати, і в такі моменти відпрацьовуються дуже тісні та міцні ділові відносини, коли компанії підтримують одна одну. Частина виробників відмовилася вести свій хліб, а ми ні. І це в подальшому, коли відбувся процес стабілізації, дозволило розширити нашу співпрацю. І ці фактори вплинули на те, що сьогодні ми наростили навіть об'єми виробництва.
Дякую, пане Андріє. Підкажіть, Хлібодар бере участь у підтримці українців? Можливо, ваше виробництво співпрацює з військовими чи волонтерами, допомагаєте продукцією або іншими способами?
Ну, я думаю, що перемогти ворога – це спільна ціль всіх українців. І кожен, звичайно, робить свій внесок на своєму фронті.
Ще від початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році наша торгова марка активно підтримувала і бійців, і волонтерський рух, але з початком повномасштабного вторгнення ця допомога вона стала більш системною, і ми для себе виокремили такі три напрямки. Перший напрямок – це надання нашої продукції військовим та волонтерам. Другий напрямок – це працевлаштування тимчасово переміщених осіб. І третій напрямок – це спонсорська допомога у місцевих локальних соціальних проєктах. Так, наприклад, взимку ми відразу розпочали надавати нашу продукцію волонтерським організаціям, які забезпечували харчування тероборони, військових. Ми постачали безпосередньо продукцію на передову, зокрема за посередництва Об'єднаного командування «Захід». Систематично ми надаємо, наприклад, нашу продукцію і допомогу Київському християнському благодійному фонду «Наріжний камінь». Вони на початку війни евакуювали із Бучі, де в них були центри, евакуювали понад п'ятдесят осіб. Це інваліди, люди похилого віку, жінки тощо. Також наша торгова марка підтримала унікальний рівненський проект соціальний «Переселені сонечка». Це авторка проекту цього, це психологиня, письменниця, рівненська письменниця Олена Медведєва. Від початку війни вона на всі свої творчі <clears throat> майстер-класи, так звані арт-терапії, запрошувала маленьких українців. І вони там творили. І ось вона зібрала всю цю їхню творчість і з нашою допомогою видали книжечку «Переселені сонечка». Було десь видано біля шести тисяч примірників, дві тисячі примірників відправили на фронт, на передову для бійців, три тисячі примірників десь отримали першачки, які пішли в школу, інші розійшлися там в Польщу, Францію, Канаду тощо. Незважаючи на війну, ми активно продовжуємо підтримувати і місцеві локальні соціальні проекти, які, які спрямовані на розвиток дітей у такий складний час. Зокрема, ми там намагаємося постійно брати участь, спонсорську участь у дитячих футбольних змаганнях Верес Junior Cup. Що, як і щороку, там в двадцять другому році, наприклад, ми своєю продукцією підтримали відкриття і організацію турніру з художньої гімнастики «Золота осінь». І ми переконані, що дуже важливо, дуже важливо зараз, особливо зараз, старатись забезпечити дітям умови для розвитку і в такі складні часи продемонструвати всім і продовжувати жити повноцінним життям.
В першу чергу хочу подякувати компанії «Хлібодар» і, безперечно, вам, пане Андрію, за те, що робите такий величезний і надважливий вклад для нашої держави, для кожного українця і для кожного військовослужбового в першу чергу. Хочу також побажати вашому бізнесу розквіту і вам особисто, і вашим близьким, Хочу побажати мирного неба.
Навзаєм. Навзаєм.